Фантастична атмосфера, фантастичні люди, фантастичний захід. І я дуже дякую, Дінара, тобі, дуже дякую Солідарній молоді, Марчин, дуже дякую Національному демократичному інституту, дуже дякую студентській раді нашій рідній Європейській народній партії. Сьогодні тут визначається майбутнє Європи. Тут і зараз. Тому що ці сім днів, які в нас залишилися до саміту, це дні, можливо, найбільш визначальні в історії України. Або ми скористаємося вікном можливостей, або вікно буде знову закрите не на рік, не на п'ять, а на покоління. І тому зараз ця наша боротьба є абсолютно визначальною. Дуже крутий лозунг. Youth vision. Це говорить про те, що ми руйнуємо стереотипи, коли казали за молоддю, за молоддю майбутнє. Що колись потім молодь буде визначати долю розвитку держави. Ні. Молодь зараз визначає долю розвитку. Ви заробили це право, і ми стоїмо за тим, щоб ваш голос був почутий. Історія цього грантового проєкту виявилася дуже несподіваною. Ми з Мариною разом з Справою громад з солідарною молоддю зараз все своє життя призначаємо головній цілі – допомога Збройним силам України. Вчора була історична дата, тому що загальний обсяг допомоги фонду Порошенка склав чотири, три мільярди чотириста мільйонів. І справі громад майже шістсот мільйонів. А загалом ми перетнули позичку чотири мільярда гривень, які за шістсот п'ятдесят три дні були надані Збройним силам. І здавалося би, ніяких інших проєктів не існує і не має бути. І тут до мене підходить Дінара. Де це було? Багато хто був присутній. Це було на вишколі, на вишколі в таборі, де молодіжна солідарність готувалася до відсічі ворогу. Більшість там складали дівчата. І тут ці дівчата мене застали зненацька, підходять і кажуть: Петро Олексійович, а чому б нам десь, мені подобається ця фраза, десь не знайти мільйон і розробити дуже крутий проєкт грантів для молоді? Ми порадились тут же з Мариною і сказали: Дінара, ми знаємо, де це десь. І прийняли рішення, що одразу ж ми виділяємо мільйон гривень. Через два тижні Дінара приходить знову і каже: Петро Олексійович, ну ви подивіться, які круті проекти. Ну хіба ви можете обмежитись мільйоном?
Я кажу, що ти пропонуєш? Десь треба знайти ще один. І знову знайшли. А чому Дінара була така переконлива? Завдяки вам. Чому? Бо проєктів зараз накидали вже, я думаю, на сімнадцять мільйонів. Дінара, не підходь, не підходь десь. Поки що зарано підведемо перший етап. Але проекти «Школа БПЛА», проекти «Історія Великої війни», проекти релокованих вищих навчальних закладів, проекти тимчасово переміщеної молоді, проекти молодих ветеранів і їх адаптація. Слухайте, подивіться, це проекти для всієї держави, а ми це робимо разом. Коли позавчора я питаю в Дінари, коли прийшла і сказала, що я все організувала, Петро Олексійович, ви мали бути в Сполучених Штатах восьмого числа, ну я все зробила, ви будете в нас. Вас не випустять за кордон. Я бачу, не всі сміються, тому що не розуміють ці жарти, але у нас Дінара може все. І от я тут. І я хочу сказати, що я її питав, ну хорошо, а скільки буде людей? Вона каже, десь п'ятдесят-сто точно буде. І вчора приходить і каже, вже більше п'ятисот. Я кажу, ну а хто там? Каже, ви знаєте, зараз російське ІПСО і п'ята колона просуває, господи, я забув назву цього, а, згадав, е, просуває російський ремейк фільму «Слово пацана». От вона каже, ті, хто дивиться цей фільм, в залі точно не буде. Скажіть мені, вона не помилилася? Ніхто не дивиться і не дивиться. Чому це так важливо? Бо у нас перемогу роблять не пацани, а патріоти, такі як ви. Бо майбутнє України не будуть будувати, а будують зараз не пацани, а патріоти, наша українська молодь. І у нас не буде більше пацанів, а у нас буде Youth Vision дві тисячі двадцять чотири, наше бачення. І є ще одна особливість. Якщо ви звернетеся до мене, щоб хтось переміг в подібному грантовому конкурсі, я скажу, від мене нічого не залежить. І саме незалежність журі і незалежність думки Марини від моєї думки щодо переможців є визначальним стовпом, тому що я єдине вже в кінці, після прийняття рішення, сказав, що я в захваті. Я в захваті від тих проєктів, які стали переможцями. І я тут звертаюся до вас словами прохання, будь ласка, не опускайте руки, бо конкурс буде продовжено, вдосконалюйте проєкти, І я вважаю, що це дуже круто і дуже по-європейськи, коли не хтось десь і якось розподіляє гроші, а є справжня боротьба, справжній захист проєктів, справжній креатив, участь наших європейських партнерів. Once again, respect to N D I and respect to E P P. Respect Konrad Adenauer Foundation. Без них нічого б не було. І респект нам всім, тому що сьогодні справжнє свято. Тому що важко уявити собі більш ефективне інвестування, бо це не витрачання, це інвестування коштів фонду Порошенка в гранти по проєктам, які затверджені. Так тримати, разом до перемоги. Я до вас приїхав прямо з засідання Верховної Ради, де ми вже проголосували вимоги щодо незалежності НАБУ, тої антикорупційної інфраструктури, яка я створив, які намагалися за останні п'ять років зруйнувати. Ми не дали цього. Закону про нацменшини, де вони намагалися зруйнувати реформу про захист української мови. Ви пам'ятаєте, в медіа, в книговидавництві ми маємо встановити квоту для української мови. Вони хотіли це зняти, і ми не дали цього. І зараз закон проголосований з захистом принципових положень збереження українства. Це дуже круто. Незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури і всього. І ми маємо робити це сьогодні і зараз, для того, щоб чотирнадцятого числа ми долучилися до того, щоб було прийнято рішення про початок переговорів. І Зеленський має чотирнадцятого числа бути в Брюсселі, так як ми це робили для того, щоб переконати всіх, включно з Віктором Орбаном, який вони, я не буду коментувати, також відповідальність взяли на себе. Ми маємо вірити, ми маємо не тільки вірити, але все робити для того, щоб Україна була в Є С, Україна була в НАТО і Україна перемогла. Мій девіз був армія, мова, віра, Є С і НАТО. Сьогодні це залишається дуже актуальним. Я на вас розраховую, щоб ми разом будували ці п'ять напрямків. Вітаю переможців, вітаю всіх вас. Подяка Дінарі. Марина, подяка тобі за дуже об'єктивний вибір проєктів. І слава Україні!
Героям слава!